Зараз на вулиці можна зустріти багато дивних людей. І якщо раніше вони пропонували вам потримати голуба на плечі або сфотографуватися з плюшевим Пікачу, то зараз ці самі люди спитають у вас, скільки коштує ваш шмот. Але це ще не всі дивні люди, яких можна зустріти на вулиці.
Фух. Так, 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 так. Значить, кошти ми вам з бюджету на школу виділяли. Кошти з бюджету ми вам на школу, значить, виділяли.
Да, ви нам виділяли кошти з бюджету на школу. Да, да.
Да, для того, щоб ви школу що? Правильно побудували.
Да, побудували школу.
Так, правильно.
Ну.
Де? Де школа?
Ну так от, от перед вами школа. Ви що, не бачите? От, перед вами школа, дивіться.
Де переді мною? Де переді мною школа?
Ну ось, подивіться, прямо перед вами школа.
Що, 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 що ви мені показуєте? Де школа? Пустир, пустир, нема нічого. Ну, ну, со, собаки сексом займаються. Де школа, де?
А, а, це, це, навірно, сонце так сліпить, да, що не видно?
Де сонце світить? Що мені говорите?
А, тума, туман, туман.
Який туман, що вже придумали? Який туман, яке сонце?
О, слухайте, давайте я вам дам підзорну трубу.
Яку підзорну трубу. Що мені, що мені говорите?
Ви зараз подивитесь і...
Яке сонце?
От, от, ну от, дивіться, подзорна труба, дивіться.
Який туман, яка підзорна труба?
Вот.
А, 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 цю, а, цю подзорну трубу. Ну, давайте глянемо. О, є школа, я бачу, школа ж є.
Да, бачите, я ж кажу, є школа.
Да, є школа. <laughs> От ви слухайте, а що ж я зараз приїду, а мене начальство спитає, що ти там бачив? Я скажу, да, бачив школу, але так, взглянув одним глазком, що ж я буду, як же ж я...
А, ну да, да, у вас же ж, у вас же ж два ока, вірно?
Ну, у мене ж два, у мене ж два ока, ну як ж ви мені...
Два ока. Два, у вас два ока, так, так. От, бінокль, бінокль, візьміть бінокль. Бінокль.
О, біно, бінокль, ого, біно, о, бачу, школа є, да, є, ага, да, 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 ага, да, ага, да, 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 лівіше, лівіше.
Бінокль, бінокль, бінокль. О, о. Скажіть, от бачите, дивіться, перший, подивіться, дивіться, перший поверх, другий поверх, бачите, металочерепиця, лавочки, вхід, це, а от лівіше візьміть, бачите, от лівіше, це ж клас інформатики.
Слухайте, а я от коли лівіше й дивлюсь, бачу, що ж це вас, що ж діти просто так бігають, нічим не зайняті, тако просто палкою траву б'ють. Ну що ж це таке, що ж це, що ж це?
Е, так це перерва, перерва у них зараз. У них перерва, да, поки чекаємо зараз на баланс в бібліотеку, приймаємо книжки нові, розумієте?
Перерва.
І вони поки чекають.
А бібліотека, до речі, ми ж вам на бібліотеку теж кошти виділяли. Де бібліотека?
Так, бібліотека є, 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 вона чуть лівіше, там все є.
Де? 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 Я не бачу бібліотеку, де?
О, до речі, до речі, ми зараз от на баланс приймаємо нову літературу англійську, дивіться. А?
О, <laughs> Артур Конан Дойль, хорошо, да, люблю, да.
Дойль. <laughs> Дойль, да. Бачите? А я вам скажу ще більше, у нас є навіть інша класифікація книжок, це польська література. Дивіться, Адам Міцкевич.
Я, я, я польську літературу не, не дуже люблю. Я... Для польської літератури мало обмінників.
А я, я, я бачу, ви в літературі розбираєтесь.
Слухайте, ну, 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 що є, то є.
Роз, роз...
Що є, то є. Е, чекайте, чекайте, чекайте. Це ж, а це ж ми вам ще ж кошти ж виділяли з бюджету на лікарню. Чекайте, а, а де лікарня? Де лікарня?
Лі, лі, да, всі кажуть, де, де?
Бібліотека, а лікарня? Де лікарня?
Лікарня, от, так головний, головний лікар відповідає за лікарню. До речі, ось, ось головний лікар.
Ну, головний лікар.
Добрий день.
Запитайте.
Добрий день, головний лікар.
Добрий день. Що, не бачите лікарню?
Я не бачу, де лікарня, де лікарня, головний лікар.
Так, так вон, за школою.
Де за школу лікарня?
Вот, а гляньте.
А, а, да-да-да, бачу, от за школу, за школою лікарня.
Гляньте. О!
Да, за школою лікарня.
За школою, вон там, бачите.
Чекайте, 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 щось я лікарню бачу, а, а рентген-кабінет лікарні я не бачу. Ми ж вам на рентген-кабінет виділяли кошти. Де, де рентген-кабінет, де рентген?
Так, так вон рентген кабінет, ми вам і знімки зробили.
Які знімки, де, а де знімки?
Де знімки?
Де знімки?
А, знімки, знімки в мене, я ж всі знімки забираю, щоб перевірити.
Де знімки?
Дивіться, ми вам зразу і знімок зробили. От ваш знімок, дивіться.
А, ви знімки собираєте, ех ви.
<laughs> Знімки.
А бачу знімок хороший знімок, да. Слухайте, а я от коли на знімок дивлюся, мені оп, і, і в око дороги потрапляють. А от я ж, ми ж на дороги виділяли кошти. Де дороги? Де по цій дорозі, поки доїдеш, то та лікарня вже і, і не потрібна буде. Де, де дороги, а?
Так, так, так. І я кажу, де, де дороги?
І, і, а я вас питаю, де дороги?
Де... Я кажу, нам виділяли гроші, де дороги?
Де ми вам виділяли?
А, правильно, а я ж за дороги не відповідаю.
А хто йде?
М- мер?
Йде мер.
М- м- ось мер, ось мер, мер.
Мер, де мер? <laughs> Це що це, це що це, він що це, забув передягнутися чи що?
Ні, ні, це він в цьому, ем, в домашньому ходить, як то біля хати.
Своєму.
Своє. <laughs>
Так же, о-о-о-о, ти мер, ти мер.
Так що, да, бачиш, це все мер, це все мер і да, ви виділя...
Да, да.
Так.
Це що це зараз? Що це?
Зараз друга година дня, в мене ж прийом громадян, зараз.
Ну, ну. Що це, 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 що це за, це що це за прийом громадян у вас таке? Це, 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 що це, що це відбувається? Це, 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 що ж це таке, що ж це таке відбувається?
Прийом е, громадян е, мало, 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 е, мало, мало забезпечених.
Мало забез...
Да, малозабезпечених, прийом, прийом громадян малозабезпечених.
Ага. А я, я, а я, я, я бачу, що вона гола боса до вас прийшла.
Просто я їй допомагаю, розумієте, да. Да, гола, но не боса, но не боса, да, не не боса.
Це ви, ви їй допомагаєте, а я якось, якось я можу їй трошечки теж <laughs> допомогти. Так.
Звичайно, звичайно, ми зараз тут все закінчимо перевірку і поїдемо в спеціальний будинок для малоімущих, малозабезпечених.
Так, так. Ось прям будинок для них.
Так, прям будинок. І будемо викликати їх по ім'ю, ю, да, по прізвищу, да, да.
Ой. І по кличкам.
По кличкам, да. Будемо їм допомагати, допомагати, потім перекуримо.
Ну, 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 не завжди ж допомагає.
Ну, да, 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 да. Да, да, да.
Так, ну все, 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 давайте, давайте швиденько все решту подивимося, що в нас там залишилося. Значить, лавочки, дитячі майданчики, аквапарк, дельфінарій, стадіон. <laughs> Все, все, все подивимося та й будемо їхати вже допомагати.
Що?
Та я жартую, ну які лавочки? <laughs> Решта, де, де все решта, де все, де все, решта, де?
Ай, <laughs> смішний. Так, зараз уже півтретьої, у нас зараз е, повинен йти дощ.
Дощ?
Дощ, так. Ось, візьміть, будь ласка, парасольку.
Дощ? А, парасоль.
Парасольку, так, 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 парасольку.
Парасолька, я зрозумів.
Парасолька.
Пара, парасолька. Пара... Що за, що, просто парасолька, що?
Ну так, просто парасолька.
А на, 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 на мені парасоль, що мені?
Парасолька як парасолька. Ні, ви візьміть по призначенню. Візьміть по призначенню.
Ну, признай, ну, ну, ну.
Виставляйте руку. Зараз, от зараз буде накрапати. Все, от зараз десь буде накрапати.
Ну, ж, не, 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 не. А, а, на, на, <laughs> накрапай!
Накрап... А чуєте? Чуєте? А? Ні, я б сказав, навіть не накрапає, я б сказав, лє як з відра!
Не по... Ні, ну ви давайте вже, вже теж не перегибайте прям лє, ну накрапає, ну що ж ви.
Ні, ну давайте так, якщо накрапає, я зараз підніму гелікоптер і ми ці всі хмари просто розженемо.
Ні-ні-ні, ну все, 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 не, не, не психуйте вже так, все, все, не накрапайте. Так, ну добре, я, слухайте, ну провірку ви пройшли, буду їхати, буду я, буду я їхати. Я, е, а, а що це ви, камери почіпляли, чи що це таке? А це, це вони знімали оце нас зараз, оце, це, от, да? Це ж вони і звук пишуть, і... Слухайте, а, а що ж це я зараз буду йти? А ну тримай зонтики. А як же ж ви мене будете бачити, щоб мені рукою махати до, до побачення?
Ну,
Може, може я вам подзорну трубу якось, а? По, по, щоб ви мене...
ну розумієте, у мене ж два ока.
Два ока, я ж помню цей прикол, да. А, значить, вам этот бінокль, може вам, значить, а, значить, вам, може, флюорографію, може вам, это, може вам, не, этот самий, літературку вам, що?
Угу, о, о, о. Ну, може, літературу.
Колобані, я так поняв, теж не, не трогать, да?
Е, да, це по-вашому, по городському калабаня. А у нас так калюжі називають. Як то кажуть, ну, знаєте, в мене діти дуже люблять по них бігати.
Калюжі.
Як то кажуть, дітей не можна лишати дитинства.
Яке ж ти турботливе, падло. Все, пішов ти, я приїхав тільки даремно.